Говоримо про здорові межі та довіру, як допомагає, як допомагати дитині розвиватися без страху та тиску. Друзі, сьогодні в нашій студії Жанна Адарічева, лікарка-психіатриня та психотерапевтка, і, власне, будемо про це говорити. Тому доєднуйтесь, ставте свої запитання в соцмережах, будемо раді прочитати. Жано, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Знаєте, десь якось прочитав один такий цікавий вислів, нікого попався мені на очі, що одна із цілей батьків – навчити дітей жити без батьків.
Так, це правда.
<laughs> Ось, не в плані, щоб вони не підтримували зв'язок, але дійсно стали дійсно автономними. І здається, що ні, це прив'язка на все життя, але ні, це одна із цілей батьків. Тому хочеться сьогодні про це і поговорити.
В якому, власне, віці от починається ось така вже сепарація дітей? Чи, чи я знаю, що є певні там кризи е, дитяч, в дитячому розвитку, що поступово це все йде, але от чи можна зазначити якийсь певний вік?
Сепарація починається від народження.
О!
Ну чому? Ну, це логічно, бо ти був всередині мами, тепло, всім забезпечений, і тут е, добрий день світ. Саме тому <laughs> діти і кричать, бо ну, одна, да, з таких жартівливих версій, але тим не менш, правда?
До побачення!
І це те, що батьки мають розуміти, що дитина народилася, і з кожним днем, да, там перші роки будуть дуже залежати від мами, мама все і тато забезпечують, але все одно з першого дня життя вже ми все ближче і ближче до сепарації. Але, звісно, помітною вона буде ставати ближче до трьох років. І тут знаменита криза трьох років з істериками, з тим, з чим батькам так складно бути іноді, <laughs> тому що така мила, приємна дитинка стає іноді нестерпною, але це і є початок процесу сепарації. Далі у нас починається соціалізація, садочок, школа, обов'язково, обов'язково підлітковий вік і зміна поведінки, зміна характеру – це все також про сепарацію.
Угу.
Так.
Все, значить, твоя донечка вже другий рік сепарується.
Мені здається, процес почався. Їй, як, знаєте, як два роки стукнуло от, тиждень назад, от так і почався, напевно, цей процес. Просто ніби дитину підмінили, я не знаю. <laughs> Але нічого. А от чи є ще якась сепарація, не знаю, там, в підлітковому віці, коли вона вже, от, чи ще якісь є стадії сепарації?
В підлітковому віці, ну, є, в принципі, така думка, що сепарація остаточна, вона може і неможлива.
Угу.
Прям така, щоб, да, от, так чи інакше ми залежимо, але тут треба розуміти, що якщо стосунки з батьками, в принципі, хороші, то якраз оцей нестерпний підлітковий вік минається, дитина росте, і далі ми вже можемо формувати стосунки з батьками як дорослі, з дорослими.
Ну, ми розуміємо.
Але якщо говорити про родини, де якраз таки є гіперопіка чи інші якісь проблеми, і Ну, те, що дитина стає нестерпною в два-три роки, там п'ять-сім, підліток, батьків це турбує, але насправді це говорить про те, що батьки все роблять правильно. Значить, дитині безпечно проявлятися і сепаруватися. Якраз таки ті дітки, які де покладеш, там візьмеш, як правило, ростуть в проблемних сім'ях. І там, де та сепарація не відбулася в підлітковому віці, вона може або ніколи, <laughs> по суті, не відбутися і буде такий дорослий, по суті, да, безпорадний. Або ми також чули такі явища, як там в тридцять років починається ніби як підлітковий вік, людина починає сепаруватися, так, так теж може бути. Те, що не пройшли раніше.
Угу. От правда, ви кажете, що от сепарація, вона, можливо, навіть повністю неможлива. От якось я а, десь щось я читала на цю тему, що навіть коли ми виношуємо, наприклад, ще якісь там образи на батьків, то це знову ж таки те, що не відбулося ще навіть вже в старшому якомусь віці, сепарація не відбулася.
Сама дитина не відпускає, можливо.
Це тебе тримає, тобто голоси, які звучать там в голові, чи там хтось тебе сварить ще з дитинства.
Так.
Як відрізнити тоді таку розумну турботу від гіперопіки, яка, і зрештою, ускладнить цей процес сепарації?
Гіперопіка завжди буде спрямована на <clears throat> обмеження свободи та автономності дитини. Тобто гіперопіка каже, ти не можеш сам. Ти не можеш сам, ти неспроможній, в тебе не вийде, ти потребуєш мене. Для чого це роблять дорослі? Очевидно, тому що прощатися з дитиною страшно, вона відходить все далі і далі з кожним днем. Я розумію, що вона мене не буде потребувати, мені цього не хочеться.
І це не про дитину зараз.
І це не про дитину. Так, тобто всі батьки люблять своїх дітей і кожному хочеться мати зв'язок з дитиною, але не шляхом обмеження свободи.
Угу.
Дякую. Чому виникає, власне, дитячий опір і бунт, як на нього реагувати? Чи все ж таки тому, що є гіперопіка, чи, можливо, щось в природньому процесі щось відбувається в дитини? От, е, що є причиною?
Ем,
От зараз дивлюся на свою дитину, вона мега і залежна, але в той же час, хоч воно мега уваги, але в той же час от руками махає, я сама, я те, я все.
Два роки, да, дитині?
Ну так, я розумію, що ще тільки початок.
Вона починає перевіряти кордони.
Ага.
Що мені можна зробити? Але в цей момент для цього віку ще важливо, аби батьки були десь поряд. Тому що кудись в ліс впав, ну, наприклад, як варіант, да, самостійно проявив самостійність, в ліс впав, жалійте мене.
Угу.
Але перевіряються кордони, що мені можна? Чи можу я безпечно щось пробувати, чи мене будуть <laughs> хапати і від того рятувати. Опір, здорова така от частина агресії, це обов'язково має бути як те, що забезпечує нам сепарацію. Якраз таки там, де є гіперопіка чи надмірний тиск, то там діти, як правило, вже настільки <laughs> затиснуті, що вони не можуть це проявити.
Проявити.
У них нема можливості.
Угу. Тобто, якщо це відбувається, ми розуміємо, що це нормально.
Це нормально.
Якою реакція батьків має бути, от щоб, зрештою,
Прийняття, розуміння, так, іноді, правда, батьки теж люди, у них є нервова система, <laughs> це дратує. Ну, як приклад, да, там треба збиратися в садочок, всі запізнюються, дитина не хоче одягатися. Ні в яку. Да. Чи дратує це батьків? Так. Але що робити? Да, от, ем, підтримувати дитину, розуміти, що якщо вона себе так поводить, дитина, то вона не робить на зло, вона росте, їй погано. Да, тобто підтримати, обійняти, але якщо нам треба йти в садочок, значить нам треба йти в садочок. Тобто якщо ми йдемо на поводу в істерики, що ну, ну не хоче, там, ну плаче, то ми також надаємо дитині пройти якийсь важливий етап. Але тут є важливий момент, що ми маємо також перевірити, чи все там добре в тому садочку, тому що іноді нам варто прислухатись.
Власне, як батькам впоратися з власною тривогою, тому що, ну, складно ж відпустити. Як це дитина без мене? Ну, то ми ж для них, здається, ну, дитина, знаєте, таки, взагалі нічого без нас не може.
перші табори, там якісь такі, до бабусі?
Так, там десь в табір дитячий поїхала, ще десь з подружками пішла погуляти, там, чи ще щось. От як батькам бути і де, що їм треба в голові, можливо, переосмислити, і як це зробити?
Запитати себе, чи хочу я, аби дитина була завжди поряд і позбавлена можливості виростати. Ну, так, це ризик. Оце ризик, дитина виходить за порог дому, і там може статися що завгодно.
Ви сказали, чи, що хочу я, щоб дитина була поруч і позбавлена можливості виростати?
Позбавлена можливості виростати.
Це сильне питання.
Тому що
Тому що ніби, як, як то кажуть, знаєте, тут, можливо, парадоксально, але якщо любиш, відпусти.
так, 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 бо правда є батьки, яким і садочок тривожно, і школа страшна, табір взагалі жах, а потім як одружиться чи жениться, а потім як працювати.
<laughs>
І отак все життя під крилишком мами.
Ну, я, наскільки пам'ятаю, якось у нас була така розмова саме про, зі сторони батьків, що тут треба е, там мамі, татові працювати над собою, бо інколи, коли дитина стає частиною твоєї ідентичності, то тут починаються ці проблеми, що там Мати не хоче відпускати дітей, бо тоді вона буде порожньою.
Так. Я то працюю з дорослими, і часто до мене приходять мами з питанням, а що мені робити з дитиною? Я розумію, що з дитиною нічого робити не треба, треба працювати мамі зі своєю тривожністю.
М.
З дитиною все добре, вона росте.
Мгм. От тут також хочеться з-, зрозуміти якусь певну межу, бо, наприклад, той самий підлітковий вік, а ще й тим паче, наприклад, в мегаполісах, він досить, е, такий може бути небезпечним, тому що, щоб підтримувати цю сепарацію, так, е, підтримувати у всьому, е, дитину, е, це наче можливо зробити, але це може, е, впливати там на її безпеку, наприклад. Як відрізнити цей момент правильного підтримування і, е, саме непотурання якимось, е, е, бажанням, які можуть, зрештою, бути небезпечними?
А батьки, так, є така позиція батьків, ми даємо дітям повну свободу.
Так.
Ця позиція також є безвідповідальною. І діти, коли виростають, їм потім цим, цим дуже важко, тому що вони розуміють, що фактично мене кинули на призволяще.
Мгм.
І нікому я, по суті, то і не відчував потрібним. А батьки мають бути все ж таки, і оця історія, да, там, ми там з дітьми друзі чи подруги, ми не можемо бути друзі чи подруги, бо ми не на рівних, має зберігатися ієрархія. Батьки то є батьки, діти то є діти. Дітям з цим спокійніше, менш тривожно. Тому е, батьки мають право певною мірою контролювати життя дітей, щось дозволяти, щось забороняти, якщо ми розуміємо, тут ключове, що це там, наприклад, я не відпускаю свою дитину в нормальний табір, чи я не відпускаю свою дитину а, пригати з моста.
Мгм.
Це ж різні речі.
Так, так.
Вона може хотіти пригати з моста, але я відчуваю, що це може бути небезпечно, наприклад.
Мгм. Мгм. Тобто розрізняти і, зрештою, має бути от певна ієрархія. От цікавий момент, ви сказали, що дітям так спокійніше, так?
Так.
Бо коли наче на рівні, то це...
Інакше вони ж беруть на себе ролі дорослих.
Мгм.
І це якраз те, що минула зустріч була про нарцисичну динаміку. Там часто дітки, причому з маленького віку, вони вже дорослі, тому що батьки – це великі діти. І дітям з цим дуже важко.
Мгм. Дуже цікавий момент от стосовно цього, бо, бо справді, е, ми можемо бачити і перехил в одну сторону, е, там контроль жорсткий і так далі, де діти зламані виходять потім, і так само, де дітям, е, треба бути вже дорослим.
Так.
І цікавий момент просто фізичний, що, а, а, мозок, він ж не розвивається так швидко. Тобто дитина може здаватися типу, дуже дорослою, але насправді вона ще не може критично оцінювати багато чого.
Не розвивається. За сучасними дослідженнями повністю дозріває мозок, а особливо префронтальна кора, да, до двадцяти п'яти років.
Префронтова.
Тобто до двадцяти п'яти років це фактично є підліток. І саме тому може бути така імпульсивність, така якась там емоційна нестійкість іноді, тому що це просто ще дуже молода людина.
Угу.
Які, можливо, психологічні, Жанна, наслідки можуть бути у дитині, яка, ну, в майбутньому, якщо вона дійсно не пройшла вчасної сепарації від батьків, або батьки цього не зробили, або дитина вирішила не, не бути самостійною, хай батьки мене далі гріють. Що, як це в майбутньому може тепер проявлятися, ну, швидше за все, негативно?
По-різному, це як спектр. Деякі просто живуть під крилишком батьків, з батьками, живуть з батьками, працюють і вважають, що все це добре.
Кажуть, мамин синочок, так?
Да, або донька, да.
Так.
Хтось починає ніби й самостійне життя, і живе окремо, і працює, але дуже важко ухвалювати самостійні рішення, дуже важко відмовляти комусь, наприклад, да, там, розуміти свої власні бажання, прагнення. Тобто людина не стає дорослою.
Угу.
Без сепарації ми не стаємо дорослими, ми дітки.
І соціальні карлики виросли, виходить, не стали самостійними.
Стосунки важко сформувати, свою родину важко. На дітей наважити страшно <laughs> дуже.
Що таке, Карина?
Як це, як це все скла-, все складно, от реально.
Багато дійсно крайнощів і багато тонких питань в цьому дійсно.
От наскільки, ну, не треба, наскільки треба бути просто здоровими, бути психологічно батьками, щоб реально виховувати здорових дітей.
Так.
Ем, ну так, маємо, що маємо, але про це треба точно говорити і, можливо, і з часом ця парадигма трошечки зміниться. От які поради ви могли би дати батькам, які от сьогодні бояться втратити ар-, авторитет, а, бояться відпускати? Ем, от це більше, мабуть, страх і за свою реальність, бо поки вона вся зрозуміла, коли діти поруч, коли вони слухняні і так далі, а далі невідомість. От що варто собі пам'ятати, щоб справді вже довіряти і відпускати в доросле життя?
Розвивати те, що називається саморефлексією. Тобто, якщо я хочу щось дитині заборонити, чи щось мене, от я розумію, що мене дратує, наприклад, оцей прояв, оце там одяг, оцей друг чи подруга, запитати себе, чому мене це дратує? От не робити з цього, що от мене дратує, значить це неправильно. Чому мене дратує? Де тут мої почуття?
Угу.
Звісно, іноді самотужки це зробити складно, тому в нас існують психологи, психотерапевти, іноді психіатри, якщо у нас вже там, наприклад, сформовані певні розлади, наприклад, тривожні, так теж може бути. Тобто не соромитися, звертатися по допомогу, не боятися і підтримувати себе, перш за все. Тому що коли у нас добре з власним станом, ментальним здоров'ям, у нас є набагато більше можливостей підтримувати дитину, там, не відмахнутися десь, коли вона хоче поговорити, бо у нас на це є сили.
А коли людина приходить зморена з роботи, виснажена, не відпочила, і там ще дитина щось хоче, про щось там поговорити, наприклад, підліток, ну, є бажання таке просто відмахнутися і сказати: слухай, іди роби уроки, що ти до мене причепився.
Угу. Угу. Угу.
І потім у нас нема контакту з дітьми.
Ще таке, можливо, якщо можна повернутися десь до попереднього питання, е, згідно самої сепарації, коли ми ніби маємо дозволити дитині бути самостійною, але де оця, знаєте, здорова межа, тому що якщо, окей, якщо я даю десь дитині свободу, ну, значить, вона десь має рішення приймати. Але коли дитина навіть каже, що я вже дорослий, я вже самостійний, чи я самостійний, я це можу робити, але в той же час я бачу, що це дійсно може руйнувати. Ну, до прикладу, якщо дитина каже, мама, я вже доросла, сам можу вирішити, що робити. І ми розуміємо, що вона ці вісім годин проведе в інтернеті. Ну, тобто це нездорово. Тобто, от, як от відпускаючи, десь залишати право, що ця свобода – це не все, що ти можеш робити, можливо. Коли я знаю, що або там я тепер буду їсти солодощі, скільки захочу.
Але
Ну, ніби ж ти вже сам приймаєш, ти вже здоровий, ти вже сам знаєш, ти можеш захворіти, в тебе буде жив-, живіт боліти, це вже не перший раз ми проходили. Але от як от в цих моментах можливо?
що стосується харчування, що стосується телефонів, тут і дорослим іноді важко себе структурувати, тому з дітьми тут однозначно мають бути якісь межі.
Угу.
Що стосується інших моментів, ми маємо знати своїх дітей, знати певні вікові межі і спостерігати за дітьми, тому що, ну, правда, там хтось, наприклад, в сім-вісім років здатен дійти самостійно зі школи додому, якщо це недалеко.
Угу.
А хтось, наприклад, ще не здатен, ну, наприклад, бо дитині страшно чи тривожно.
Угу.
Якщо дитині страшно чи тривожно, то треба почекати. Якщо дитина готова, і ви це бачите, і ви знаєте, що дитина знає правила, там, як переходити дорогу, як діяти у випадку, коли до тебе звертаються незнайомі, то можна потроху пробувати відпускати.
Угу.
Дивитися на її, якби вже, ну, розвиток, тому що да, хтось, як то кажуть, характерно більш сильніший, сміливіший, там, а хтось ще, як то кажуть, потрібен час.
Так, так. Так. Але, звісно, якщо дитина хоче сказати, що я знаю, як мені харчуватися, чи я ухвалив рішення свідомо не ходити до школи, то тут, звісно, ну, батьки мають втрутитися.
Ага. Дякую.
Угу. Ну і з часом, мабуть, що все одно на своєму досвіді вони побачать, що є добре, що є погано, хоча зарадити цьому треба.
Так.
Дякуємо, Жанна, що були з нами, підіймали цю тему. Віримо, для батьків це ще раз було важливо почути, яка їхня роль і за що ми дійсно несемо відповідальність і як її дійсно робити.
Дякую.
Дорогі друзі, я нагадую, що з нами у студії Жанна Адарічева, лікарка-психіатриня, псих-, психотерапевтка, і, власне, дійсно говорили про сепарацію дітей від батьків і як вона має дійсно бути, щоб принести благо їм обом і зберегти гарні стосунки.